Друзі, я вітаю вас! Хочу в цьому відео запропонувати вам 5 варіантів подарунків до 8 березня. Так, сьогодні 14 лютого. Якщо у вас є кохана людина або людина, якої ви хочете зробити подарунок на 8 березня, я вам запропоную 5 варіантів автобусних турів, турів до Європи. Насправді їх набагато більший вибір, але я вибрав для вас 5. І можемо забронювати це до 8 березня. Подаруйте своїм коханим, дружинам, дівчатам і хто у вас там є. Перший варіант. Описи до всіх цих турів, детальна програма туру і повністю розписана всю екскурсії. Я залишу під цим відео під назвом, можете перейти, ознайомитись більш детальніше. Зараз просто розкажу вам про ці назви. І дивіться, перша пропозиція – вікенд на трьох. Краків, Відень, Будапешт. Дві екскурсії в Кракові та Відні в ціні. От виїзд зі Львову. Заходьте, читайте, дивіться ціну, яка є ціна. Краків, Відень, Будапешт. Друга пропозиція до 8 березня – це Празьке дежавю, Прага плюс Відень. Також виїзд зі Львову у вартості екскурсії по Празі і Відню, екскурсія по Львову в подарунок. Найкоротший тур, який залишить нам море вражень, всього 4 дні, а так багато позитиву. Чудово підійде для відпочинку з друзями або для романтичного вікенду. Можливість пройтись вуличками Кракова, скуштувати пиво в Празі, посидіти з філіжанкою кави у Відні, як казав нам Петро Олексійович, проплисти на кораблику по Дунаю в Будапешті. Я в 21-му році плавав ввечері, це неймовірно, це варто зробити, це дуже класно. Так, що ще в нас є? Мрії в подарунок. Егер, Відень, Будапешт до 8 березня, також зі Львову. Тур без нічних переїздів, 3 екскурсії вже в ціні. 2 екскурсії в Будапешті та екскурсія в Егері в ціні. От, можете почитати тут, що входить до цього туру, під цим відео опис детальний. А ми йдемо далі. Є в нас іще до дня 8 березня по прикольним містам Дрезден, Прага, Краків. Незабутні вихідні чекають вас без нічних переїздів у вартості туру Чарівний Дрезден, Таємнича Прага, Королівський Краків, Казковий Брно. І ще в нас є швейцарський вікенд. Баварія, Цюріх, Люцерн, плюс Мюнхен та Відень. Шлях до Альп, Баварія та Швейцарія, 3 екскурсії вартості туру, діловий Цюріх та баварський Мюнхен. Є можливість відвідати музей BMW, Bayerische Motorenwerke.
Зробити неймовірні фото біля замку Нойшвайнштайн, побачити диво природи Рейнський водоспад, насолодитися неспішністю, затишком люцерна, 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 люцерна — це трава. Відчути гармонію Швейцарії. От, можете почитати про ці всі тури в описі під цим відео. Насправді я можу вам дуже багато запропонувати, забронювати, підібрати турів на будь-який смак. Виїзди там є з Одеси, є зі Львову, є просто вікенд в Будапешт, є Трансильванія, там є Відень окремо, є, ну, дуже багато варіантів. Італійський вікенд, Венеція плюс Верона. Можна все це бронювати, платити. Ціни, ну, доступні. Я розумію, якби зараз непрості часи, але, ну, якщо є можливість, можете звертатись до мене, забронюємо як подарунок, як відпочинок. Взагалі це найкраще, що може бути у житті. От мені дружина на 40 років подарувала тур в Будапешт. От я вам поділюсь, можливо, там найду відео, скину. Ну, блін, ви знаєте, якби вона мені щось там подарила, що завгодно, ну, воно б уже забулося. Особливо це було важливо, тому що через 3 місяці почалась війна, і цей тур запам'ятався як останній класна емоція мирного життя, розумієте? Це незабутні 4 дні, які ми провели в Будапешті. Ми там гуляли, ходили по екскурсіям, ходили в бані. Це просто, ну, варто тих грошей. Ну, ви розумієте, що якісь приємні миттєвості потрібно собі робити, дарувати, і я думаю, все це дуже актуально. Тому звертайтесь, будемо все бронювати, загранпаспорта, все зробимо, забронюємо. Отак от. Гарного дня, мене Максим звати, телефон, все під цим відео, звертайтесь, буде все добре. Пока.